Все-таки про життя і про майбутнє нашої України. Пане Вікторе, як відновити соціально-економічне життя на Донбасі, що для цього потрібно? І якщо будуть бойовики, якщо буде ОБСЄ, як це все зробити?
Насправді сьогодні економічне життя треба відновлювати не тільки на Донбасі, а в усій Україні. Бо те, що ми сьогодні маємо, той бюджет, який ми прийняли, це є бюджет оборонний і це є бюджет виживання. Тобто та модель економіки, яка існує на сьогоднішній день, вона потребує системних структурних змін. Бо на сьогодні ми працюємо в режимі, який можна умовно назвати режим проїдання. Тобто ми беремо за кордоном кредити, які ми скеровуємо на закупівлю імпортної продукції. А в той час українські підприємства втрачають обсяги виробництва, втрачаються робочі місця. Сьогодні наше головне завдання, і Радикальна партія надала офіційне звернення прем'єр-міністру України з конкретними пропозиціями. Це завтра буде розглядатися на уряді. Конкретні пропозиції щодо внесення змін до державного бюджету України для того, щоб перетворити його на інструмент розвитку економіки України, в тому числі Донбасу. Про що йде мова? Мова йде про те, що сьогодні ми маємо зосередитись не на затягуванні пасків, бо це є безперспективно, нема куди далі їх затягувати. Ми маємо зосередитись на стимулюванні інвестицій, бо якщо не приходить через російську агресію, не приходить закордонний інвестор, держава має взяти на себе роль інвестора. І робити це і за рахунок донорської конференції міжнародної допомоги, за рахунок власної емісії грошових коштів, направляти це на здешевлення кредитування, на створення робочих місць. Бо коли зростає безробіття, всі інші проблеми, вони поступово переходять на другий крок. Ми маємо сьогодні цю проблему адресувати передусім. Більш того, одночасна державна підтримка промисловості, вона дозволяє зберегти робочі місця, загрузити промислові підприємства замовленнями, українські промислові підприємства, а не закордонні. Це дозволить виробити ту продукцію, яка потрібна українській армії, бо сьогодні ми маємо безпрецедентно високий бюджет військовий, який ми підтримали. В сумі безпека оборона – це понад 80 мільярдів гривень. Але разом з тим треба зробити ще дуже багато. Я наведу тільки один великий приклад, що ми з Олегом Ляшко і з колегами по коаліції подали постанову Верховної Ради про реструктуризацію державного боргу України. Про що йде мова? На сьогоднішній день найбільша стаття видатків державного бюджету України 76 мільярдів гривень, а по поточному курсу це вже всі 100 мільярдів гривень, це обслуговування державного боргу, тобто сплата відсотків за тими кредитами, що взяті. Так от сьогодні реальна підтримка міжнародної спільноти, вона має полягати в тому, щоб надати нам відстрочку по сплаті цих відсотків, і ми ці кошти маємо спрямувати не на проїдання, не на затикання бюджетних дірок, а на Державний банк відбудови і розвитку, на кредитно-експортну агенцію, на індустріальні парки, все те, що передбачено коаліційною угодою. І ми готові, ми допомагаємо уряду в реалізації ініціатив, які передбачені коаліційною угодою. Вчора прийнятий дуже важливий закон про дерегуляцію.
Але сьогодні треба зробити дуже потужну ставку саме на промислову політику. Тому ми на цьому наполягаємо, бо саме захист українського товаровиробника дозволить забезпечити добробут українських громадян, дозволить забезпечити армію необхідним обладнанням, і це зробить Україну сильною. А в світі рахуються тільки сильними. Це в тому числі показує досвід виконання мінських домовленостей.
Гроші МВФ в цьому випадку допоможуть?
Гроші МВФ – це є тільки тимчасова допомога, яка дозволить на певному дуже короткому відрізку часу стабілізувати ситуацію, але вона жодним чином не дозволить забезпечити економічне зростання. Під це потрібні кредити Європейського інвестиційного банку, ЄБРР, інших інвестицій, інших інституцій, а також державні інвестиції. До речі, вчора ми підтримали за наполяганнями Радикальної партії і Комітету з промисловості підприємництва урядовий закон, який 1537, який саме дозволяє уряду реструктуризувати механізми бюджетного фінансування і залучити понад 1,5 мільярди гривень доларів, в тому числі від японського уряду, для фінансування проєктів розвитку, а не просто наповнення якихось резервів, не просто поточного витрачання, як це відбувається з коштами МВФ. Тобто МВФ Україну не врятує. Ми можемо врятувати тільки самі собі. Ми маємо почати жити за рахунок власної податкової бази, за рахунок власних робочих місць і випуску готової продукції, яку ми продаємо за кордон. Це є нормальний режим функціонування, і ми можемо і маємо на нього вийти, ми на цьому принципово наполягаємо.
Пане Вікторе, що для вас означає фраза висловлення про те, що повинен початися діалог щодо проведення місцевих виборів на Донбасі?
Знаєте, я хотів би продовжити ще думку пана Максима от щодо тих питань, які він зачепив. От на цьому тижні був прийнятий дуже важливий закон про антикорупційне бюро. Да? Були вибори генерального прокурора. Так от я хочу сказати, що настільки сьогодні висока загроза внутрішня для країни, і ця загроза є корупція. Це та іржа, яка країну зсередини пожирає, і та, скажімо, той виклик, який не має на сьогодні, все ще не має гідної відповіді. Ми всі прекрасно розуміємо, скільки це коштує бізнесу, скільки це коштує громадянам і скільки це коштує країні. Це нас відкидає в середньовіччя. Якщо ми подивимось з вами і порівняємо ту риторику, скажімо, яка лунає з одного боку і ті реалії, які є, от в бюджеті України на 15 рік, як ви думаєте, яка сума закладена доходів від антикорупційної діяльності, вилучення коштів, здобутих корупційним шляхом і майна, здобутого корупційним шляхом? Я вам скажу, це 1,5 мільярди гривень. Чи хтось вірить, що це співставно з тим масштабом корупції, який існує в країні? От скажіть, будь ласка, коли ще тиждень назад генеральний прокурор озвучує цифри і про 2 мільярди доларів, і про 6 мільярдів гривень, і називає, що вони арештовані, ці кошти арештовані на рахунках, а в державному бюджеті передбачається від них там якісь 3% тільки повернути до державного бюджету. Так в мене питання щодо дієвості цієї системи, в тому числі щодо дієвості прокуратури і щодо тієї планки, яку ми маємо ставити для Антикорупційного бюро, бо ми подали конкретні пропозиції щодо коригування цієї статті видатків в державному бюджеті. Та ми маємо на антикорупційній реформі в бюджет принести дуже великі кошти. І в мене особисто хотілося дуже сподіватися, що новий генеральний прокурор це зробить, але по тому голосуванню, яке відбулося, і по тій підтримці від опозиційного блоку до того генерального прокурора, в нас є великі сумніви щодо того, що будуть робитися реальні радикальні зміни, реформа цієї сфери, що це не буде консервація, що це не буде просто плиття за течією, але я думаю, що найближчим часом, як каже пан Максим, у нас будуть шанси побачити це.
Перші кроки зробили до реформування МВС, до судової реформи.
Так, абсолютно.
Все-таки це повинно принести результати.
Абсолютно, це те, що ми підтримали, це те, що потрібна консолідація, створення антикорупційного бюро з реальним інструментарієм, але нам треба не просто створювати це бюро і надавати якісь, скажімо, політичні декларації, що в нас буде боротьба з корупцією. Як ми дали кошти в бюджеті, як ми дали певний закон, який дозволяє це робити, як запущені всі механізми, тепер має бути дуже висока планка і не тільки для Генеральної прокуратури, для антикорупційного бюро, щоб вони показали дійсний результат, бо люди просто вже втомилися, розумієте, не бачачи реального результату, тільки чуючи, що йде боротьба з корупцією, була одна людина погана, добре, буде інша, кажуть, що краще, да? Тобто, що буде з конкретним результатом. Тому давайте побачимо, що відбудеться.
Слава Богу, что на сегодняшний день из 45 миллионов нашелся украинец, а не привлеченный извне со стороны заграничных институций, человек, который возглавил ведомство в Украине, украинец.
Знаєте, я тут з вами не згоджуся, тому що от на такі посади, як антикорупційне бюро, генеральний прокурор, от ви кажете, гарно, щоб це був українець. Українець, який давно працює в системі, він має певну систему зв'язків і залежності. І зрозуміло, що він не буде ламати ту корупційну махіну, як правило, ми побачимо, чи буде це щасливе виключення. Тому в таких посадах, де потрібна дуже кардинальна зміна системи, я вважаю, і наша партія вважає, що залучення фахівців закордонних, а може і українського походження, це є дуже гарна ідея. Інше стосується, скажімо, напрямів, де дійсно є фахові люди і є реалізація, скажімо, національно-економічної політики і так далі. Да? Тут є ширший вибір. Але в таких питаннях антикорупційної боротьби, я думаю, що дуже велике значення має, щоб та людина, незалежно від того, де вона народилася, щоб вона не мала зв'язків в Україні, щоб вона не була залежна від якихось кланів. Тому на цьому я хотів би наголосити. Я хотів би підтримати Бориса Івановича, що ситуація по нашій колезі Надії Савченко, вона є дуже показовою. Росія при кожному випадку вона демонструє свою силу, тому що в неї є підстави для демонстрації цієї сили. Потужна, в тому числі, економіка, яка завдяки санкціям зараз стає слабкішою. Так от наше завдання сьогодні – це не сподіватися на те, що в Росії стане гірше з економікою, а робити все, щоб сьогодні відбудувати економіку України, щоб Використати той унікальний шанс, як інші країни використовували під час військової агресії. І через державні замовлення для сектору військово-промислового, через державні закупівлі продукції промислового виробництва, через здешевлення кредитів, зберегти ті робочі місця, які сьогодні в Україні є, не втратити їх, не перейти за межу безробіття. А з іншого боку, допомогти нашим українським підприємствам, які сьогодні стоять, переорієнтуватися на європейські ринки, бо держава має не просто споглядати на це, а проводити активну промислову політику, щоб ті ринки Росії, які ми втратили, це очевидно, що вони до нас не повернуться. Нам треба сьогодні робити ставку на Європу, на Азію, і держава має робити так само, як роблять інші країни. Надавати здешевлені кредити, стимулювати експорт, гарантувати експортні контракти. Це рятує робочі місця, це дає добробут, це дає наповнення бюджетного фонду і пенсійного фонду. І це є ті реальні реформи, завдяки яким Україна може здобути силу і економічну, і військову, а отже і дипломатичну.
Но вы же проголосовали, ваша фракция, за налоговый кодекс, который позволил еще усилить налоговое давление на наш промышленный комплекс,
Дякую.
Ні,
Ви прекрасно
на развитие предпринимательства.
ні, то податковий кодекс, який...
знаєте, які поправки ми подаємо до податкового кодексу щодо стимулювання промисловості, щодо стимулювання малого середнього підприємства.
Податковий кодекс.
Ви прекрасно знаєте, як ми підтримуємо контроверсійні ініціативи, навіть які не всіма підтримуються, щодо дерегуляції і для того, щоб зменшити тиск на малий і середній бізнес, для того, щоб зняти корупційні бар'єри. І ми будемо продовжувати і вносити зміни до податкового кодексу. Бо якщо б не був прийнятий податковий кодекс в жодному вигляді, то ми мали б той би військовий бюджет, який мали минулого року, 14 мільярдів. А сьогодні сукупний бюджет на безпеку і оборону України понад 80 мільярдів гривень. Тому я ще раз наголошую, що те, що ми маємо сьогодні, ситуація надскладна, але та ситуація, яку ми маємо сьогодні, використати для розвитку. І сьогодні маємо внести зміни і в податковий кодекс, і в бюджет для відродження національного виробництва, для розвитку малого середнього підприємництва, і ми це робимо.
В чем мы с вами сходимся, так это безусловно, что должна страна сама себе зарабатывать финансовый ресурс. Абсолютно вы правы. Но путем принятия таких законов, которые увеличивают налоговое давление и на население, и на промышленный комплекс, мы никогда к этому не придем. Мы опять будем ходить на паперть с протянутой рукой и жить за счет кредитов Международного валютного фонда и других субсидий.
Ми подивимось, як ви підтримуєте національні патріотичні економічні закони. І хай це народ України
А вы сделаете их действительно национальными,
Віктор, да не
побачить.
патриотическими, мы поддержим.
сподівайтесь ви на них.
Виконання мінських домовленостей, велика відповідальність лежить і на Верховній Раді України. Йдеться про зміни до Конституції, йдеться про місцеві вибори і йдеться про децентралізацію. Будь ласка, по 30 секунд, наскільки парламент готовий об'єднатися, щоб в ті терміни, які визначені в мінських домовленостях, все-таки прийняти ці закони, показати, що ми виконуємо міжнародні домовленості і все-таки забезпечити мир. Будь ласка, по 30 секунд. Пане Віктор.
Дякую. Я хочу наголосити на тому, що децентралізація, яка була розпочата давно до мінських домовленостей, вона поступово триває, але наше завдання зробити так, що вона не перетворилася на анархізацію, що вона не перетворилася на фінансову сепаратизацію, щоб разом з тим, щоб регіони отримали і повноваження, і реальні ресурси на місцях, щоб була дуже потужна центральна влада, яка здатна забезпечувати політику економічного відродження, яка може робитися тільки в унітарній державі.